Час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших та весь народ наш, які протистоять підступному московському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. До святої великомучениці Катерини помолимось.
О свята великомученице Катерино, прийми ці похвальні співи, визволи нас від ворогів видимих і невидимих, і від вічної муки Твоїм благоприємним заступництвом збережи, щоб з Тобою завжди співали Богові алілуя. О святая Катерино, діво і мученице, істинна Христова невісто, молимо Тебе через особливу благодать, якою нагородив Тебе жених Твій найсолодший Ісус, Ти посоромила спокуси мучителя мудрого Твоєю мудрістю Твоєю, 50 мудреців перемогла Ти, і, напоївши їх небесним вченням, до світла істинної віри наставила, так і нам виблагай цю Божу мудрість, щоб ми всі спокуси пекельних мук, подолавши, відкинувши світу і плоті гріхи, достойними явилися божественної слави і для розширення святої нашої православної віри сосудами достойними стали, і з Тобою в небесній оселі Господа і Владику нашого Ісуса Христа з Отцем і Святим Духом величали і прославляли на віки віків.